Цікавий куст роз, так цвіте гроздями прямо. Їх дуже багато. По-моєму, це сорт аспірин. Рози в пороло, по, в полу розпуски, як я це люблю. Оце вже повне цвітіння. Тут такі рози з кайомочки прекрасний. Ой, як гарно колір передає. Коли знімаєш червоні рози, то ввечері не передає колір. А от такі от цвіта дуже гарно передає. В чому справа? Тля, звісно, сидить. А тут взагалі шикарні, дуже шикарні. І, напевно, пахнуть сильно. О, да. Це як в магазинах, в квіткових магазинах такі довгі рози. Це той же самий сорт. Такий бокал. Теж готовляться цвісти. Багато. І ірис ще зачесався. Гарно оформлена клумба, але хочу спочатку показати оце. Дивіться, які, я би сказав, піоновидні рози. Яка насищеність. Біля неї ще маленька розочка полурозпуски. А тут три навколо цвітущої красота. А там в'ющиеся. Так, оце такі ближче до помаранчевих. Ну, колір, напевно, не передасть. Попробуємо. Да. Колір насправді дуже сочний. Червоний і оранжевий не передає камера, на жаль. Просто божественний куст, дивіться. Це як еустома. І дуже багато, і дуже рясно.
Стільки багато цвіточків, полюбуйтесь. О, один краще іншого. А там цілий ансамбль з цих роз. Погнали далі. Такі красавці. О, колір передає. Ну, ще скільки готовляться цвісти.
Гусеницы спускаются с этого. Потом
Так, вже вечір вечоріє.
Да,
О, це піоновідні, бачите, піоновідні. Біленькі, жовтенькі. Біля кожного під'їзду якісь інтересні квіти. Отакі от, наприклад. Типу ромашки, але це не ромашки. І рози, і тут рози теж. Ну, добре. Сьогодні так про розам, по розам пробігся. Все, любіть природу, мать вашу. Ставте лайк.